Добрий день, малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Сідайте тихесенько та слухайте уважно. Сьогодні у нас буде дуже цікаво.
Хмарка біла волохата, ще й м'якесенька, мов вата, в небі високо літає, сонцю пісеньку співає. Я сьогодні вам розповім про хмаринки і про крапельки. А де живе хмаринка? Вона живе високо-високо в небі. Хмаринка працьовита і любить усе довкола поливати. Діти, а що ллється з хмаринки? Правильно, з хмаринки ллється дощик, крапельки води.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Давайте з вами послухаємо звуки дощу. А кому і для чого потрібна вода? Вода потрібна людям, рибам, рослинам, тваринам. Рибам вода потрібна, адже це їх дім, вони живуть у воді. Рослини і тварини п'ють водичку для життя. Нам вода потрібна для пиття, приготування їжі. Водою ми вмиваємося, перемо білизну, прибираємо в приміщенні. Можна сказати, що вода – це основа життя усього живого на землі. Ми знаємо з вами, що краплинки живуть на хмаринці. А де ще ми можемо зустріти крапельки? Вода є повсюди. І крапельку води ми можемо зустріти і в морях, і в океанах, в річках та озерах, басейні, калюжі, струмку, в бурульці, у сніжинці. Наша хмаринка пропонує нам погратися з водою. Перед вами стоїть склянка з водою. Розгляньте воду і скажіть, якого вона кольору. Вірно, вода не має кольору, вона прозора. А понюхайте її, чи пахне вода? Отже, вода без запаху. Зараз ми з вами спробуємо сховати гудзик у воді. Кинемо гудзик у воду. Чи сховався він? Ні. А чому? Вода прозора, тому і гудзик у ній добре видно. А зараз давайте зафарбуємо воду.
Тепер кинемо гудзик. Що відбувається? Його не видно. А чому? Вода стала темною і сховала гудзик. Ось і закінчилася наша гра. Дощик з дітками погрався, за хмаринкою заховався. Я гадаю, що вам дуже сподобалось гратися з водичкою. Ми дізналися з вами, що вода потрібна всім живим істотам, щоб жити. Тому з водою треба дружити і берегти її. Я пропоную вам намалювати хмаринку з маленькими краплинками. Чекаю на ваші малюнки. До побачення, діти! Гарного дня!